Жоден з процесів життєдіяльності людини не проходить без вітамінів і мінералів. Ми можемо отримувати їх з їжею і в складі вітамінних комплексів. Якісні продукти харчування, овочі та фрукти необхідні організму на початку зими. Вітамінно-мінеральні комплекси в кінці. Приймати їх потрібно короткими курсами, щоб не виникло гіпервітамінозу. Які саме продукти краще їсти взимку? Овочі, відварні, запечені, тушковані. Рослинна клітковина зв'яже токсини і виведе їх з організму. Заморожені фрукти та ягоди. В процесі заморозки в ягодах і фруктах залишається близько дев'яноста відсотків вітамінів. Квашена капуста. З давніх давен кислу капусту вживали не тільки в якості закуски, а й як засіб профілактики нестачі вітаміну С в організмі. Морепродукти просто незамінні в зимовому раціоні. Вони багаті великою кількістю елементів, необхідних для підтримки імунітету в нормі. Зелена цибуля. Справа не хитра, досить баночки з водою і звичайної цибулини. А між тим зелені паростки надзвичайно багаті вітамінами. Цитрусові. Головна цінність цитрусових – це вітамін С. Кислинка грейпфрута, лимона, мандарина обумовлена вмістом аскорбінової кислоти. Імбир. При простудних захворюваннях чай з додаванням імбиру мобілізує захисні сили та піднімає загальний тонус організму. Зелений чай є відмінним антиоксидантом і допомагає організму боротися з інфекціями і вірусами. При низькому рівні гемоглобіну і авітамінозі рекомендується випивати по чашці зеленого чаю з родзинками або курагою за годину до прийому їжі. Молоко. В коров'ячому молоці міститься більше двадцяти вітамінів. Найбільше в молоці порівняно рідкісного вітаміну Б два рибофлавіну. Корисно тричі на тиждень включати в свій раціон яєчний жовток. Отже, найкращий спосіб поліпшити взимку своє самопочуття і настрій, а також допомогти організму протистояти застудам і вірусам – це збагатити свій раціон продуктами, що зберігають максимальну кількість необхідних вітамінів. Доброго всім здоров'я!